Вітаю вас на Лтаві. В ефірі «Кременчуцькі новини». Понад 200 кременчужан можуть призвати під час четвертої хвилі мобілізації. Кременчуцький довгожитель відзначає 103-річчя і кременчужани святкують щедрий вечір. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з нашого випуску за мить. Україна готується до четвертої хвилі мобілізації. Офіційного розпорядження ще немає, втім міністр оборони Степан Полторак раніше повідомляв про можливий її початок 20 січня. Підготовча нарада вже відбулася в облдержадміністрації. Готуються до мобілізації у Кременчуці. Сьогодні відповідне розширене засідання провели у виконкомі. У ньому взяли участь керівники оперативних служб, військових і добровольчих формувань. Подробиці від Олександри Демиденко.
Попередні три хвилі мобілізації виконали на 99,75%, відзвітував військовий комісар Роман Сушко. До четвертої готуються, мобілізувати можуть більше 200 кременчужан.
На сьогоднішній день виявили бажання у добровільному порядку проходити службу за мобілізацію 106 чоловік. Це люди, які самі прийшли в військовий комісаріат і на вчорашній день записались, які вважаються як добровольці.
Втім, є проблеми з організацією оповіщення військовозобов'язаних, перевезенням військових до місць дислокації та оплаті транспортних послуг за попередні відправки. У вирішенні цих питань покладаються на місцеву владу. У місті готуються до створення нового військового формування. Відповідна директива надійшла від Міністерства оборони.
Частина це має назву військова частина А1493. Це нова частина воздушно-десантних військ. Значить, частина буде розгорнута на території 107-го реактивного артилерійського полку. Особовий склад дуже специфічний цієї частини – це десантники, снайпери, зв'язківці, артилеристи, в тому числі і спеціалісти з протитанкового озброєння.
Планується, що нова частина матиме значний особовий склад – більше 1200 військових. Тож нині міркують якнайшвидше підготувати для них казармений фонд.
Міська влада, звичайно, долучиться і до проведення ремонтних робіт. Тільки нам треба заздалегідь розуміти, які це будуть суми. Якщо є така потреба, то ми можемо сьогодні дам команду нашим підрозділам виїхати в частину для того, щоб попередньо провести обстеження і зробити попередній кошторис для тих робіт, які там потрібно будуть.
Для прийняття ефективних рішень чекають конкретики від Міноборони. Звітували на нараді і керівники військових формувань.
На даний час Готуємось до наступної ротації. Ті люди, які знаходяться на місці дислокації, вони спільно з Кременчуцьким міським відділом, з батальйоном патрульної служби патрулюють щодня. Виходять патрулі, патрулюють місто, охороняють громадський порядок. Дуже вдячні ми, що нам місто допомогло двома автомобілями.
Захищати місто готові і бійці роти оборони Кременчука. Головне завдання роти – охорона найбільш важливих державних об'єктів у Кременчуці та виявлення диверсійних груп. Втім, у цьому підрозділі є проблеми із забезпеченням.
Личный состав, который сейчас проходит подготовку, ну, по сути, я бы назвал его золотым фондом. То есть это ребята, которые действительно на данный момент уже представляют из себя серьезную силу. Вот. Но что касается поддержки, ее у нас просто нет. Нас как бы не замечают. Где-то так.
Ну, наскільки я знаю, там Кушнір Ігор Миколаївич допомагав вам обмундируванням.
Благодаря именно вот Игорю Николаевичу вы сейчас видите нас вот в таком вот виде. Это форма очень достойная, это форма лучшая на Украине. Вот, это дорого, но это очень удобно.
Готуються до четвертої хвилі мобілізації і у штабі підтримки армії.
Мы подготавливаем запас, чтобы у нас был для наших ребят, которые поедут сначала в учебку, а потом служить, чтобы у них было все самое необходимое.
Стурбовані присутні збільшенням кількості псевдоволонтерів, які збирають кошти начебто на потреби армії. Якщо бажаєте допомагати армії, робіть це через перевірені громадські організації, закликали учасники наради.
Дуже великі потоки. Це майже, я знаю, три громадських організації, які працюють дійсно, які працюють як на 20% ставці своїм волонтерам. Ну, тобто це бізнес, це не волонтерство.
Ну, негодяи были всегда.
Стабільна ситуація у медичній галузі. Медкомісія для огляду військовозобов'язаних сформована, допомога пораненим надається. Влада зробить все необхідне для забезпечення учасників АТО і підтримки кременчужан, незважаючи на ті фінансові труднощі, які нині є в державі, підкреслив Віктор Калашник.
Він вистояв під мінометним обстрілом, врятував життя вояку і повернувся додому з мінімумом ушкоджень. Мова йде про бронетранспортер військової роти «Кременчук». Подробиці знає Ганна Степаненко.
Восени цього красення було передано роті «Кременчук». Свою службу броневик ніс у селищі Кримському, де проходять досить активні бої, розповідає начальник роти Ігор Шаповалов. Також додає, що автомобіль став для вояків надійним товаришем і не так давно він врятував життя своєму водію.
1 ноября он попал под артиллерийский обстрел, броневик. С честью выдержал испытания, выдержал Осколки минометов, осколки градов. Единственное, посыпались стекла. Но так как они бронированные, по большому счету они выдержали свою функцию, выполнили.
У вересні місяці броневик був придбаний Юрієм Шаповаловим і переобладнаний небайдужими кременчужанами. Тоді його обшили бронею, поставили куленепробивне скло, переробили всередині. Сьогодні ж бронетранспортер тільки відремонтують від ушкоджень, усунуть неполадки, і він знов відправиться захищати українських вояків.
Я не могу не сказать слова благодарности в адрес нашего народного депутата Юрия Шаповалова. Вот уже после выборов, когда приехал броневик сюда, я обратился к нему за помощью в ремонте автомобиля. Вопрос был решен практически молниеносно.
Історія броневика ще раз доводить, що війну на одному ентузіазмі виграти неможливо.
Медалі за вірність народу України, гуманітарна допомога від населення Автозаводського району та веселі щедрівки. Цим запам'ятається бійцям військової частини 3059 перед день старого Нового року.
Вчора за участь в АТО 14 військових частини 3059 Нацгвардії України отримали медалі за вірність народу України.
Були в зоні АТО, недавно повернулися. Приїхали, там несли службу, ну, охороняли. Приїхали сюди, тут нам медалі вручили за вірність народу України. Це несподівано було сильно. Я був дуже радий, що мені дали таку нагороду.
А сьогодні з почесною місією до військової частини завітав голова Автозаводської райради Валентин Шафарост.
Хочу подякувати всім вам за добросовісне ваше виконання ваших службових обов'язків. Також хочу виразити вам слова великої подяки за вашу мужність, сміливість, героїзм, проявлену під час проведення АТО. Велике вам спасибі.
Від найменших бійцям мальовані власноруч ікони.
Зробили своїми руками такі невеличкі іконки. На зворотній стороні кожен з вас може прочитати. Тут вказано, що це саме за ікона, який це от Покрова Пресвятої Богородиці, та хто виконував і кількість років. Ви здивуєтесь, тут є діти 5-6 років, але ікони дуже дійсно гарні. І я бажаю, і, звісно, наш район Валентин Петрович, щоб вони допомогли вам.
А ще представники райради доправили військовослужбовцям гуманітарний вантаж. Наприкінці минулого року найнеобхідніше, зібране населенням району, вже отримували бійці 107-го реактивного полку і роти охорони міста. Ради громадськості Автозаводського району продовжують збирати для військових гуманітарну допомогу. Небайдужі люди приносять теплий одяг, ковдри, предмети особистої гігієни, продукти, консервацію.
Дякуємо за допомогу, надану військовій частині. Дякую.
Під час ротації особового складу цей вантаж відправиться у зону АТО.
Вся гуманітарна допомога, яка отримана, в обов'язковому порядку буде передана в зону АТО Під час убуття туди особового складу.
В переддень старого Нового року до військової частини завітали чарівні щедрувальниці, щоб привітати хлопців зі святом.
Дозвольте меланкувати, Миланочка тихо ходить, нічого вам не пошкодить. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна.
Хай нам сяє, не згасає понад нашим рідним краєм щаслива Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя!
До Кременчука прибув черговий гуманітарний вантаж для вимушених переселенців, на цей раз з Києва від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Кількість речей обмежена, тож соціальні працівники, які мають банк даних переселенців, визначать найбільш соціально вразливих, аби надати допомогу саме таким. У цих коробках теплі куртки, засоби гігієни, побутової хімії, рушники, дитячі підгузки. Такі самі товари направлені в інші пункти Полтавської області.
Я думаю, що більше ніж 50 тисяч гривень, десь так, загалом на область. Звичайно, не всім вистачить бажаючим, я думаю, але тим, для кого це найнеобхідніше, хто може в важких умовах тут проживає, в важких побутових умовах мається на увазі. Я думаю, що цим людям дістанеться ця допомога.
Кому саме видадуть таку допомогу, визначатимуть соціальні служби, які взаємодіють з біженцями.
Хтось зміг приїхати сюди автомобілем і вивезти певну частину свого майна, а хтось просто приїхав поїздом з однією сумкою, як це було в деяких випадках.
Я думаю, тут доцільний буде принцип адресності, тому що соціальні працівники, які працюють з вимушено переміщеними особами, вони знають ситуації в сім'ях дійсно. І особливо, якщо це є сім'ї з дітьми або одинокі люди непрацездатного віку. Я думаю, ця допомога буде суттєвою.
Списки людей, які потребують гуманітарної допомоги, сформують упродовж найближчого тижня. Організатори вказують телефон для довідок 3 21 50. Це вже не перший гуманітарний вантаж, що надходить від структур ООН на адресу вимушено переміщених осіб, які перебувають у Кременчуці. Днями пільговим категоріям переселенців роздали 700 продуктових наборів від програми розвитку ООН в Україні. У тому, що це не остання допомога, запевняють у благодійній організації, яка співпрацює з ООН в Україні. До речі, вимушені переселенці можуть отримувати допомогу лише за наявності спеціальної довідки. Уряд подовжив термін реєстрації таких осіб до 1 лютого, тож ще є час та можливість зареєструватися, аби отримувати допомогу від держави та благодійників. Поки кременчужани святкували Новий рік, злодії працювали. Так можна охарактеризувати криміногенну ситуацію у Кременчуці за неповні 2 тижні 2015 року. Таку інформацію озвучили сьогодні кременчуцьким журналістам у міському відділі міліції під час першої в цьому році прес-конференції. Більше знає Тетяна Андрієва.
Чергового зловмисника, який обкрадав автомобілі, спіймали на гарячому кременчуцькі правоохоронці. Затриманий виявився 19-річним кременчужанином, який вирішив заробляти на життя, порушуючи закон. Підозрюваний шляхом розбиття скла або пошкодження замка проникав до автомобілів та викрадав відеореєстратори, акумулятори та особисті речі власників. До речі, юнак вже попадав в поле зору правоохоронців за скоєння подібних злочинів. Під час спілкування з затриманим працівники міліції встановили причетність молодика ще до 5 крадіжок із авто.
Міліція вже неодноразово звертається, щоб власники транспортних засобів все-таки лишали транспортні засоби або в гаражах, або на охороняємих стоянках, де є охорона. І тільки в цих випадках можна розраховувати на те, що ваш автомобіль не пошкодять і не буде ніякого викрадення.
З початку року у Кременчуці активізувалися телефонні аферисти. За словами заступника начальника Кременчуцького міського відділу Володимира Окуня, на сьогодні найбільш розповсюджені три види шахрайства. Зокрема, коли під виглядом інтернет-магазину працюють шахраї, схема наступна: покупець проплачує гроші за товар, але товар так і не отримує. Злодії, отримавши гроші, зникають. Наступний варіант – це коли вночі телефонують незнайомці і пропонують переляканій матері викупити за солідну суму сина із міліції. Ну і останнім часом набув поширення третій варіант шахрайства із кредитними картками.
Дзвінок до людини і кажуть: ви знаєте, у вас картку заблоковано, ми представники банку, скажіть, будь ласка, ваші там останні 4 цифри картки, або всю картку ми вам зараз розблокуємо, і все буде добре, ви зможете знімати гроші і там розраховуватися в магазинах. І буквально через пару хвилин, коли людина надає такий номер, гроші з картки знімаються.
У Кременчуці правоохоронці зареєстрували перший у цьому році випадок отруєння малюка медичним препаратом. Хлопчик 2012 року народження проковтнув декілька пігулок фенігідіну. Наразі його стан медики характеризують як задовільний.
Свій 103-й день народження відзначив сьогодні кременчуцький довгожитель Іван Георгійович Самокрик. Учасника дивізії народного ополчення людиною з змістовним та насиченим життям привітали з особистим святом міські та районні посадовці. До них приєдналася і наша знімальна група.
Ви наша жива легенда. Міцного здоров'я вам, всього найкращого.
С днем рождения, здоровья вам, счастья, долголетия, мира. Мы вас любим, мы вами восхищаемся. Спасибо вам большое за ваш жизненный путь. Вот, вы наша гордость. Спасибо вам большое.
Ми до вас будемо приїжджати і протягом року, і на наступний день народження.
У свої 103 Іван Георгійович пережив немало буремні події років війни, щасливе подружнє життя і навіть сьогодення змін не зламали його міцного духу.
Вы знаете,
Не только, понимаете, надо хлебом человеку жить и борщ есть. Надо общаться, надо любить людей.
Щедрий на люб'язне й мудре слово Іван Георгійович почастував сьогодні гостей своїми власними віршами.
Щоб твоє життя було не схоже на бульбу чи на кляксу. 100 разів ти передумай, з ким підеш до ЗАГСу. А ви, хлопці, парубки, щоб не вскочить в мишоловку по безплатне сало, не беріть собі в дружину, яку геть попав.
Гідний син своєї батьківщини, він справжній козак і, озираючись на довгий і тернистий шлях свого буття, не змінив би у своєму житті й жодної миті, хіба що б повторив одну.
Щоб я сел на свого коня на границі і поїхав вдоль китайської границі.
Сьогодні українці святкують Щедрий вечір за християнським календарем. Це також день преподобної Меланії. Згідно з народними традиціями, по хатах щедрі побажання носить коза. Повз співи і танці не змогла пройти і наша знімальна група.
Сьогодні, у переддень Нового року, за старим стилем відзначають Щедрий вечір або Маланчине свято. Традиційно святкування супроводжується костюмованими веселощами. У Кременчуці зустріти ряжених – рідкість, але нам таки вдалося поводити козу вулицями.
Всім добрий вечір, всім щедрий вечір. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Вона як символ добробуту, яка бажає щастя, здоров'я, те, що буде рік дійсно такий щедрий, багатий. Ось такий символ.
Я циган веселий, прийшов щедрувати. Всім щедрую, добра бажаю, щастя вам, добробуту. Хай коза принесе велике вам свята і великого здоров'я.
Зазвичай господарі в цей день готують вареники, млинці, пироги, аби задобрити усіх щедрувальників і засівальників.
Прийнято на Маланки традиційно варити вареники, потім тими варениками частувати посипальників, щедрувальників, давати їм гостинці, також солодощі різні, калиту.
Пощедрували і в редакції «Кременчуцьких новин».
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дівчата в цей вечір традиційно ворожать на свою долю. Одним з найпопулярніших є ворожіння з люстерком і свічкою. Якщо запитати, як буде називатися мій суджений, у дзеркалі має з'явитися його образ. Але треба бути вкрай обережною. Замість любого через дзеркало може пролізти усіляка нечисть.
Ставляли чобітки дівчачі, збирається куча дівчаток, збираються їхні чобітки, парами ставлять, і в кожній Чобіток ставлять склянку, в неї кладуть каблучку або сіль, або хліб. І кому ця дівчина підходить з закритими очима, і що вона достає каблучку, тому в цьому році вона виходить заміж. Якщо вона витягує склянку з сіллю, то це для сльоз. Але сльози в цьому році повинні бути тільки радості. Це означає те, що вона не вийде тільки замуж, а буде, веселий, радісний цей рік. Ну, а якщо хліб витягне, то вона буде добра господиня, і в неї в сім'ї все буде добре.
На бумажечке написать имя мальчика, положить под подушку, утром встать, какое имя ты первое вытащишь, то и будет твой суженый. Бросали раньше еще чобот, в какую сторону носок чобота покажет, в той стороне ты будешь жить.
Кажуть, ворожіння у цей час найточніше, а народні прикмети справджуються. Головна – щедрий вечір треба провести весело, щоб наступний рік був щасливим. Кременчужани святкують цей день по-різному.
Не, я-то праздную, но попозже.
В кругу семьи, ну, повечерять и все такое.
Мы готовим хорошие вкусные блюда, собираемся со всеми родственниками, потом идем на елку, там танцуем, несмотря на наш возраст.
Хорошо, в кругу семьи. Конечно, посыпальников. Все, кто детки приходят, открываем дверь. И вареники уже приготовлены, и кутя, да.
Та на щедруванні народні традиції не закінчуються. Вже завтра на ранок щедрувальників змінять засівальники.
Щоб у дружній вашій родині сміх лунав усюди. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітають люди.
І наостанок випуску традиційно про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без істотних опадів. Вночі до -5, вдень до +5. Дивіться Кременчуцькі новини о 21:10. Усі випуски доступні на нашому каналі в Ютубі. Щедрої вам куті і до зустрічі в ефірі. Щасти!